Чи готові США перейти до реальних важелів тиску на Кремль, зокрема через передачу Україні томагавків? Які гарантії безпеки справді можуть захистити нас, а не повторити помилки Будапештського меморандуму? Про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Тож, власне, в США знову, як ми бачимо, почали обговорювати так надання Україні ракет томагавків, так як пише Київпост, власне, низка американських ветеранів і експертів активізували, як вони пишуть, певний тихий тиск на Пентагон, так, в цій темі. Отож, на вашу думку, в цілому, чому США знову підіймають цю тему томагавків, так, починають говорити про неї, і в цілому, чи це означає, що ми, знову ж таки, маємо шанс на їх отримання?
Ну, <clears throat> дивіться, збільшити шанси постачання томагавків можна контрольованими нами ризиками. Які ризики ми контролюємо? Ми контролюємо виключно виробництво нашої зброї. Чим більше у нас буде ракет, аналогів томагавків, в тому числі балістичних, тим швидше нам будуть давати томагавки. Незалежно від того, хочуть там ветерани, не ветерани, це просто буде зроблено, тому що американці повинні показати, що вони виграли скрізь і що вони красавчики. Да? От і все. Це єдине, що ми повинні контролювати. А далі це така рулетка починається. Буде, не буде, дадуть, не дадуть. Чи може цей тиск, пов'язаний з провалом цих мирних переговорів, все ж таки привести США до того, що вони будуть надавати нам ракети? Може, а може і не привести. Але точно приведе до передачі, коли вони побачать, що величезний успіх української ракетної програми. Це без заперечення.
Тобто виходить, що американці дуже бояться конкуренції, так?
Ну, звичайно, поява української ракетної програми ламає багато планів і США на Європу. Тому що з Україною Європі не так просто викручувати руки. А з українською ракетною програмою, яка може стати базовою для, і в першу чергу, для європейського щита, ну, американців не буде важелів тиску на Україну. І не тільки на Україну, а й Європу. Менше, принаймні, будуть.
Але ж вони мають тоді розуміти, що в цілому це неминуче. Ну, тобто Україна все одно буде більше озброюватись, більше робити власних ракет, ну, тому що це банально питання нашої безпеки. Ну, тобто вони ж мають тоді...
Ні, ну ні, звичайно, що хтось там буде розуміти. Можна різними способами загальмувати. Можна дати томагавки, щоб своє не виробляли, да?
Власне.
Брати під контроль. Це ж взяти під контроль нашу безпеку. Літає воно, не літає. І та інші манси, які часто демонстрували не тільки, до речі, американці, а і інші європейці в тому числі. Так що це так виглядає. Тут виключно розуміють, не розуміють, то таке питання. Тут питання в тому, що сподіваються, що цього не буде, тому що легше буде тиснути на Україну і тиснути на Європу. Але, звичайно, що у нас поки що стримують в першу чергу відсутність грошей. А нам потрібні гроші і великі інвестиції в нашу оборонку.
Але тут хочеться сказати, що давайте нам томагавки, але все одно наші ракети ми теж будемо робити.
Ні, ну це беззаперечно. Я думаю, що в цей ідіотизм вірити, що хтось вам буде давати нескінченну зброю, я думаю, вже давно вже розвіявся українців.
А наскільки в цілому томагавка є таким дійсно вагомим важелем тиску на Кремль, от власне зараз в процесі цих перемовин? І чи дійсно Трамп от рано чи пізно зможе застосувати такий тиск не з метою, знаєте, що він там хоче, щоб там дати Україні томагавки, просто бо хоче дати, а тому, що власне хоче натиснути на Кремль, на Путіна?
Ну, я вам скажу, вони ж знову таки, вони ж розриваються між двома бажаннями: забрати російську нафту, ну, мається на увазі російський ринок, який де панує російська нафта, і врятувати Росію. Те і те неможливо зробити. Тому вони намагаються балансувати, як і це мирні переговори, які ми зараз спостерігаємо, які ініціював Віткофф, це спосіб якраз виконати одночасно нездійсненне завдання. Тобто, при тому, що нафту вони, в принципі, вже забирають, а миру ще не видно. І тому треба все рівно виробляти цю зброю. Чи може воно вплинути? Ну, звичайно, що може вплинути. Ну і від собі там будуть прилітати не дрони по заводах на НПЗ, а, наприклад, томагавки. Ну, це вже серйозне, зовсім серйозне пошкодження, яке неможливо взагалі буде відновити. І так важко відновити, а так взагалі неможливо буде відновити.
А враховуючи те, що Трамп все одно так чи інакше залежить теж від свого оточення, так, ну так ніби воно здавалося, що він підбирає собі в соціум тільки тих, хто його буде слухати, але тим не менше все одно, ну він же ж має до когось дослухатися. От чи може це його оточення дійсно на нього дотиснути або правильно натиснути, щоб він дійсно наважився на цей крок? Чи це, в принципі, не залежить від оточення, а залежить від цих імпульсів Трампа, бо ми бачимо, що він, ну, іноді такий має хаотично змінний настрій.
Ну, це він удає, що він має хаотичний настрій. Немає там ніякого хаотичного настрою. Жорстка, абсолютно холодна людина вміє просто використовувати, прикинутись дурником, що начебто він такий непередбачуваний. Це, знаєте, один з підтримки принципів перемовини. Їх два, в принципі. Перше, ніколи не показуй, що перемовини більше тобі потрібні, ніж твоєму візаві. Це перше, навіть якщо ти в дійсності їх потребуєш. А друге питання: не зроби так, щоб твій опонент ніколи не знав, що ти будеш робити, якщо щось не отримуєш. І це створює величезну невизначеність, що всі бігають навколо Трампа і намагаються щось йому догодити, і він фактично обирає варіанти, не докладаючи величезних зусиль. А чи переможуть, не переможуть, знову таки, ми не, це знову таки рулетка. Ми повинні розуміти, що всі ці групи точно зійдуться, коли у України з'явиться зброя. Зброя, зброя, ще раз зброя, власні ракети. Коли американці побачать, що без їхніх томагавків якось розберемося, так? Оце буде серйозний крок тиску, в тому числі на США.
От на вашу думку, те, що зараз в цілому ми бачимо такий, ну, можна сказати, певний розкол в Конгресі, так? Тобто одна частина американців кажуть, що от треба на Путіна тиснути мовою силою, так, передавати ці томагавки. Трамп нібито сумнівається, все ж таки намагається якось там маневрувати між цими перемовинами, так, і не вдаватися в якісь сильні суперечки з Путіним. От в цілому, чи можемо тоді стверджувати, що є тут от в американському суспільстві так такий певний розкол, відсутність цього консенсусу, так, і от наскільки така поляризація в цілому є для нас небезпечною в прийнятті от їхніх рішень, тому що, ну, фактично від їхніх рішень ми теж залежні.
Ну, дивіться, <clears throat> на внутрішньополітичну ситуацію впливає багато факторів, які ми теж не контролюємо. Чи там вподобання виборців, в першу чергу, вони позитивні для нас, тому що вони підтримують Україну. Позитив в тому, що точно всі не люблять Росію. Навіть ядро путь цього Трампа, МАГА, теж, м'яко кажучи, недолюблює Путіна. І Росію вони вважають їх ворогом. І це дуже добре, це основні стовпи. Далі там можуть бути різноманітні ситуації, які теж ми не контролюємо. Хтось там когось агент, когось там пристрелить в демократичному штаті, так? Там якийсь скандал може бути, а щось інше з економікою, наприклад, може бути, і багато чого іншого. Тобто це, знаєте, така багатоваріантна гра, яку ми ніяк не проконтролюємо. Ми в першу чергу повинні розуміти, які у нас важелі впливу є, наприклад, на американську аудиторію. Я вважаю, що у нас недотиснуте питання, наприклад, вибудовування стосунків з ветеранськими організаціями США. Тобто наші ветерани повинні спілкуватися з їхніми ветеранами. Тому що ті, хто служать країні, США однозначно всі поважають. Форма, служба в армії, це як у нас, це теж поважні люди. Якщо там ветерани, Пентагон, американська армія буде сприймати Україну і українців як союзників, їхнє слово буде впливати на всі партійні структури, хто б там не був, що б вони там не сказали, там, чи <coughs> демократи, республіканці чи інші. Тому що це люди з авторитетом. Тобто слід вибудовувати такі сталі структури, а не сподіватися на буми, знаєте, шукати виходи, як зіграти в цю рулетку. Чому? Тому що це дуже не може не сподобатися американцям. Вони не дуже люблять, коли, м'яко кажучи, коли залізають в їхні вибори. Тому що коли ти починаєш орієнтуватися, там скажуть, не скажуть, будуть, не будеш, ти однозначно все рівно можеш комусь не догодити, або демократам, або республіканцям. І ті, і ті можуть тобі не дуже не сподобатись, коли ти будеш фактично маніпулювати ними. І тому тут тонкіше треба робити, я вважаю, фундаментально така повинна бути народна дипломатія. Це не тільки парламентарі повинні їздити, це і ветерани повинні їздити, спілкуватися. А там, якщо, ну, багато хто проходив через армію, потім іде в інші силові структури, ну, в Сполучених Штатах Америки. Ну, тобто, це дуже вагома річ, проти слова якого ніхто заперечити не може. Тому я вважаю, принаймні на першому етапі це робити. Зовнішній вплив – це самим ставати сильніше. Чим ти будеш сильніше, чим більше у тебе зброї, тим більше ймовірність, що рано чи пізно ми опинимося взагалі в союзниках Сполучених Штатів Америки.
От, власне, якщо говорити за союзництво і за козирі, а чи не можна в цілому вважати Україну таким певним теж козирем для Трампа? Бо Трамп, знову ж таки, він пообіцяв, що він закінчить цю війну. Він пообіцяв це в першу чергу теж своїм виборцям, так? Напередодні, власне, вже там не за горами в них будуть ці проміжні вибори. Тобто йому, знову ж таки, треба показувати якісь певні результати. Щоб досягти перемоги і там досягнути цього мирного плану, так, ну, якби йому потрібна Україна, так, і якби ми готові з ним в цьому питанні співпрацювати, але знову ж таки, якби на наших умовах, так, а не те, що він там буде тиснути на нас, щоб ми там поступили з Путіном. От, власне, без України в нього теж якби немає що показати цим виборцям, так, якщо він почне з нами сваритись. Ну, тобто вони ж з нього теж спитають.
Ну, не факт, не факт. Тут однозначної відповіді немає. Ну, він може замінити, наприклад, змінити керівництво Куби, наприклад. Латиноамериканська діаспора з задоволенням підтримає, особливо кубинська у Флориді, наприклад. Да? Може вирішити питання з Іраном, наприклад. Тобто, в принципі, опцій у нього достатньо багато, він може їх замінити. От, і тому Україна вже висить, звичайно, на нього гір'ю, тому що це все більше стає його війною, а не Байдена, як він говорить. Тому що час іде, час іде, нічого не міняється. І тому, звичайно, це може стати фактором. Але, ну, на жаль, він може грамотно від нього відійти і пояснити, чому не сталося. Ну, знову звинуватити, що всі обидві сторони не хочуть, я тут тільки посередник і так далі.
Але знову ж таки, от бачите, він знову повторює свою риторику, от навіть там на днях сказав, що от він закінчив 8 воєн, що наближення закінчення війни в Україні теж там вже ось не за горами, що ось вже ми близькі там до підписання мирної угоди. Знову ж таки, він же сам підігріває і своє суспільство, і українське суспільство оцими своїми заявами про близьке закінчення війни. Ну, тобто, для чого він тоді це робить? Це гра на його якусь там теж, знову ж таки, внутрішню аудиторію, що от нібито робляться якісь кроки, ну, тобто, для чого тоді в цілому він використовує цю риторику? Якщо він бачить, наприклад, що закінчення війни, ну, максимально не скоро.
Ну, дивіться, я ж думаю, журналісти про це запитують. І, скоріш за все, запитують з опозиційних ЗМІ, ну, демократичних ЗМІ, які постійно запитують, а що ти у тебе з виконанням твоїх передвиборчих обіцянок. І тому він так відповідає, і нам здається, що він постійно про це говорить. Я думаю, що там багато питань він обговорює. Ми, знаєте, на своя сорочка ближче до тіла, і ми думаємо, що, ну, висмикуємо з контексту саме те, що він там говорить. Я думаю, що він багато питань говорить, ми просто чуємо це. От там не так багато проблем, Україна, ну, там точно не в пріоритеті, як нам здається. От, і там є різні питання, і міграція, і те, що він обіцяв там знизити якісь там ціни на пальне і так далі. Тобто у нього є ще там багато козирів, які він може розіграти в певний момент. Тому, знов-таки, ми не повинні сподіватися такі, знаєте, а от чи потрібна буде йому Україна через 3 місяці, чи не потрібна, і в якому контексті, і так далі. Це не надійна схема. Ненадійна схема. Надійна схема, знов-таки, виключно виробництво зброї, відкриття експорту для наших виробництв за кордон, щоб залучати ресурс в оборонку. Це серйозно. Коли ти стаєш серйозним, стійким, тоді на тебе вже дивляться дуже серйозно і дуже поважно, і з тобою хочуть дружити.
Ну так, і якщо ще Путін знову почне робити ці відео з ШІ з атакою на Валдай, ну там тоді точно буде питання, хто сильніший і з ким він хоче мати справу.
Да, так воно і є, так воно і є.
А власне, якщо говорити теж про тиск, от нещодавно країни ЄС так оголосили про закриття Балтійського моря для суден тіньового флоту Росії. Так, 14 країн підписали цю угоду, можливо, там в перспективі долучаться також інші країни. Знову ж таки, от за вашими оцінками, як швидко це все вплине на економіку Росії? Так, тобто, здавалося б, нібито європейці мали б давно, звісно, прийняти це рішення, але якби краще пізно, ніж ніколи. Тому от як довго буде, власне, Росія це все на собі відчувати?
Ні, ну то, що ці європейці майстри риторики, це відомо. Поки що ніяк, тому що ніяких дій немає. Європейці поки що майстри робити папери. Це зрозуміло і поговорити, потрендіти. Тому поки ніякого впливу немає. Поки я не вірю в цю маячню, поки не побачу конкретику, пов'язану з тим, що збираються флоти хоча б країн Балтійського моря, починають зупиняти танкера за порушення правил судноплавства, стандартних навіть правил судноплавства. А поки що це трендьож, традиційний європейський трендьож.
А чи може тоді зараз Путін тестувати їх теж на це рішення? От так само, як було з дронами, так, от що вони нібито мали збивати, але там вони тестували, пускали ці ракети вблизь кордону, так Орешник це запустили до Львівської на Львівську область, так, перед цим ці дрони запускали, перевіряли, чи будуть їх збивати. Тобто те саме може зараз бути теж з тіньовим флотом. Тобто от вони будуть там раз, свій танкер пустили, два, свій танкер пустили, і перевіряти, так, тестувати їх.
Ну, звичайно, ну, звичайно, що будуть перевіряти. Ну, якщо не зупиняють, що це балаканина, ну так і далі будуть робити.
Ну, тут, да, звісно, як там, козир в європейців, так, показати, наскільки вони...
Так, да. Ну, не козир, це вже діяти давно треба. Те, що у них козиря є, ви вийміть цю карту і перебийте російську, от і все.
Ну, так. От Зеленський також заявляв, що документ от про гарантії безпеки щодо України, він в цілому вже готовий, так, як він казав, що він буде підписаний вже після закінчення війни, так, він має бути підписаний українською стороною, також має бути ратифікований в Конгресі США, так, але в цілому, на вашу думку, оця ратифікація, вона буде для нас означати, що цей документ дійсно надійний? Чи знову ж таки ми можемо якось там переписувати?
Ні. Ні. У нас є історія з ленд-лізом Байдена. Був затверджений Конгресом ленд-ліз, а він просто в дію не вступив. Так і тут, воно може бути підписано, а потім воно в дію просто не вступить в певний момент, тому що визначає президент. Всі ці танці з бубнами вже бачили. Нікому вірити не можна. Вірити можна виключно в українську армію, в українську зброю та в український народ. Тоді тобі будуть допомагати. Ну от ніяких гарантій ж безпеки у Ізраїлі немає з боку США. Є договір про співробітництво. Тому що Ізраїль сам по собі крутий пацан, так? Може себе захистити. І тоді з тобою рахується. Плюс у них є взаємодія по лінії ВПК велика. Вони є частиною ВПК Сполучених Штатів Америки. Оце серйозно. І не треба ніяких там гарантій і все інше. Тобі і так будуть допомагати.
От ви кажете, договір про співробітництво. Чи може тоді такий договір запропонувати США Україна? І тоді чи це буде для нас якимось певною гарантією безпеки?
Ні, поки ракет своїх не буде, ніхто вам нічого, ніяких гарантій не буде давати. Коли вони зрозуміють, що Україна там балістики вже там ракет 500, наприклад, які літають на 2000 кілометрів, тоді з вами все будуть і підписувати, і гроші давати, і вести справу без будь-яких розмов.
А от дронова історія. Ми ж там були підписували певний договір про співробітництво там в дронах, так, що в цілому в Україні більше досвіду, так, ведення війни саме дронами. Чи тут ми можемо бути вигідними для американців?
Ну, можемо, але там ходили чутки, що американці по-хитруватому хотіли зробити, щоб Україна передала права інтелектуальної власності на свої дрони, а вони їх виробляли і нам продавали. Ну, знаєте, скромністю там ніхто не страждає. От, в принципі, тому вони і стали успішною державою. Ну, так побудовано сім, і відмовили, сказали, нафіг ви нам тоді взагалі потрібні в даному випадку.
Це називається «а раптом», а раптом вийде.
Да, раптом, ні, це абсолютно правда. А раптом лохи зібралися.
Ну, це, як хочете згадати фразу президента, та я ж не, ви поняли.
Я ж не лох, да, о, до речі, да.
Да.
<laughs> Отут можна процитувати відносини Трампа, так воно і є.
Да. Але от в цілому, якщо говорити за гарантії безпеки, окрім там власного ВПК, окрім власної зброї, в цілому, от як можуть виглядати гарантії безпеки от саме від європейців, від американців для нас?
Гроші. Гроші. Від європейців гроші. Гарантовано, наприклад, на 5 років фінансування української армії та українського ВПК. Оце серйозно. Далі від європейців, по суті, нам потрібна гарантії безпеки, ядерні гарантії безпеки від Франції і Британії. По великому рахунку все, я вам хочу сказати. Все інше – це балаканина не про що.
А це все має бути теж оформлено в певний там договір, знову ж таки, але щоб це не було там Будапештський меморандум 2.0, де ми підписали.
Ні, це в бюджеті. Ні, бюджет Європейського Союзу, вони же там трирічний робляться. Ну, або затвердити програму, що такий рядок Україні кожного року ми даємо, припустимо, по 40 мільярдів євро. Оце серйозно. Затверджено бюджетом, проголосовано і так далі, розписано. Тоді тут включаються інші механізми. І з того боку з'являється бюрократія, яка зацікавлена в тому, щоб подерибанити гроші. А бюрократ, який вміє і вчіпляється в рядок бюджету подерибанити гроші, спробуй його потім відтягни. <laughs> Це створюється така взаємна порука, і тоді вже неможливо буде розірвати. Якщо де на 5 буде, там і на 10 буде. Нам мінімум на 5 років потрібно, а краще на 10.
Тобто, умовно, це вони мають цей, там, назвімо його, оборонний бюджет прийняти на 5 років вперед, але чи можуть вони його, наприклад, переглянути?
Да.
От там пройшло 2 роки, знову ж таки, це вони мають якось прописати, що от він підписаний на 5 і все.
Ну, можем, ні. Ну, може, звичайно, все буде переглянуто. Ніхто ж тут не заперечує. Але в цей час ми самі сильніше ставати повинні. Дивіться, з країною, у якій є ракети, яка має до зубів озброєну армію і дуже гарно організовано, я вас запевняю, гроші дають. Тому що це країна хижак. А хижакам в хижаків інвестують, бо хижаки перспективні. Країна може захистити інвестиції, які знаходяться на твоїй території. Країна може дати деякі специфічні послуги, які вони не можуть зробити, і багато чого іншого. Це вже серйозно. Це вже серйозно, сильним пацанам дають гроші. Тут навіть не сумнівайтеся.
Ну так, бо ми просто бачимо, так працює навіть ця стаття 5 НАТО. Вона нібито написана, але є дуже багато умов, чому вони не можуть її застосувати, так? А це не напад, це там, як вони там казали, що вони просто тестують НАТО, так, що це просто там...
Це ви про четверту ще говорите, ви не про п'яту. П'ята, вони ще ж до п'ятої не дійшли. <laughs> Вони ж консультації тільки збираються.
Ну,
Ні, п'ята хитрувато написана, ви праві. Там написано, що напад на кожну, на одну країну — це напад на кожну, але кожна країна сама визначає, яким чином брати участь в забезпеченні безпеки блоку, кома, в тому числі військовим. Тобто, в принципі, можна цим чотири ковдри, наприклад, країну Балтії відіслати. Це теж буде вважатися, якщо на них нападуть, це теж буде вважатися виконанням п'ятої статті статуту НАТО. От, ну, у нас є та зараз такі можливості, умовно кажучи.
Ну так, і питання, що в їхньому розумінні напад. Тобто, якщо це танки на кордоні, ну то, вибачте мене, Росії ще треба якось до цього кордону <laughs> дістатися. Тому, бо дрони, як виявилося, це був не напад.
Да. Ну, якщо буде по 200 шахедів в день залітати, це напад чи не напад?
Ну, це вони тестують їхню повітряну оборону.
Пильність, пильність. Да. <laughs>
Я вам дуже вдячна за цю розмову, за вашу аналітику. І також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Taras Zahorodniy. Ще раз дякую, що долучилися.
Дякую, до побачення.